Володимир Фелишин, головний тренер команди Олександр Горб. Гру проводить бригада арбітрів у такому складі. Арбітр матчу Денис.
З рахунком 0-2 зараз перехоплення. Тарас Кузь, ворота порожні, він пробиває. Виручає свою команду воротар. Атака не завершилась. Радевич, його удар. І ще одна. Яка тут закидання далеко вперед, поперечка. Нічого собі, оце так вже рахунок у нашому поєдинку. Знову Кирило Лябабак тут на вістрі удар і відкривають рахунок. Чижик відкриває рахунок, завершує атаку Сокола на шостій хвилині. Ось так гості виходять вперед. Дивимося ще раз за цим епізодом. Зварич, його передача на Цілика пройшла. А тут перехоплення Данилюк і Цілик уже мчить назад. Удар дальній від Данилюка. Микола Сухорук, це четвірка Сокола. Михайло Зварич, його передача на Пелеха. Пелех стій! Первієва. Тут перехоплення. Володимир Буньо наразі не пробиває. Пробиває Володимир Буньо і Кожухов. Тут небезпечно може бути. Передача і стійка зараз виручає львів'ян. Зараз Михайло Зварич. Його передача на вперед на Теряєва. Там Пелех знову опинився на паркеті. Гра нас не зупиняється і тут виручає свою команду. Віддає передачу на Андрія Цілика. Небезпечно може бути. Цілик забиває! 1-1! Андрій Цілик! Хороша атака від львів'ян. І рахунок нас зрівнано на 17-й хвилині. 1-1. Хотілося б, звичайно, у повторі подивитися Горгу. А зараз в атаці Сокіл. Дальній удар. М'яч іде. Асоціації футзалу України. Богдан Мельник, місто Львів. Андрій Цілик, удар над поперечкою. Легензевич на Тараса Кузя прийшов цей пас. Тарас Кузь виходить на ударну позицію. Гол! Ігор Марциняк і Тарас Кузь зараз організовує взяття воріт. 2-1. Стає рахунок на користь львівських енергетиків. Хороша атака. Відзначимо, звичайно, що індивідуальні дії Тараса Кузя. Сухорук зараз його пас не пройшов. Ні, а все-таки пройшов. Дивимось, продовжується атака Сокола. Небезпечно. І Кардаш Кожуховський. Його закидання далеко вперед. Хамдамов м'яч приймає. Що тут знову Хамдамов. Непогане прокидання і виручає свою команду гостей. Що тут є удар небезпечний ж який. Пас Ігор зараз там на правому фланзі. Хитнув суперника Марциняк. Пробив, але м'яч пішов. Радевич тут перший на м'ячі. Тут невеличкий сумбур. І м'яч летить повз ворот. Переводить наліво на Тараса Куза. Тарас Куз. Момент який же! Олег пішов там подавати.
Дивимось. Удар над поперечкою. Тут знову виходить нас Андрій Хамдамов. Львів'яни пресингують своїх суперників. Тут Радевич дає передачу і м'яч залітає у ворота. 3-1 стає рахунок. Я так розумію, це Олег Гуцуляк зрізає м'яч у власні ворота. Пресинг приносить результат. Дивимося за цим епізодом ще раз. Передача на Тараса Куза. Тарас Куз на ударній позиції і